Вітаю вас, любі учні! Сьогодні на уроці математики у нас тема запис та порядок виконання виразів на порядок дій. Складання виразу для знаходження периметру і площі квадрата. Вже пролунав шкільний дзвінок, покликав всіх нас на урок. Рівненько стали, все, вже час. Роботу починає клас. За парти всілися зручненько, поклали руки всі гарненько. Готові? Так. А настрій як? Клас! Тож успіх всіх чекає нас. Обчисліть усно. Добуток 49. Добуток 12 та 50. Добуток 19 та 6 рахуємо. Добре, продовжуємо обчислювати усно та заповнюємо наступну таблицю. Значення А і значення Б в нас є, нам необхідно виконати їхню частку. Перший стовпчик. А 6300, Б 7, частка буде, вірно, 900. Заповнюємо другий стовпчик пропуск частки 9600 та 6. Обчислюємо 1600. Третій стовпчик. У нас невідоме ділене. Так? Частка 600, а дільник 4. Щоб знайти ділене, ми виконуємо до частки і дільника. Обчисливши, вийде 2400. Наступний стовпчик. У нас також невідоме ділене. Обчисліть його. Так, 240 множити на 50 буде 12 тисяч ділене. Вірно. Далі наступна колоночка 3600 ділене та дільник 40. Частка рахуємо 90. І останній стовпчик 210 тисяч та 70 ділимо.
Звичайно, це 3000. Добре. Що ж, усні обчислення закінчили. Далі відкриємо свої робочі зошити, запишемо сьогоднішню дату, класна робота та каліграфічно запишемо число 1406. Підручники приготуємо та відкриємо на сторінці 95. Вправа номер 444. Виконуємо математичний диктант письмово. Перше. Зменшуване 540, від'ємник виражений добутком чисел 20 і 15. Запишіть утворений вираз та обчисліть його. Отже, якщо 540 – це зменшуване, то це буде дія віднімання. Від'ємник у вигляді добутка 12 та 20 та 15 означає дію множення. Так виглядає наш вираз. Обчислюємо його. І відповідь буде 240. Кого так, ви справжні. Наступний вираз складаємо. Перший доданок 880, другий частка чисел 2400 і 60. Отже, якщо у нас два доданки, то це дія додавання. Другий доданок у нас записаний у вигляді частки. Це дія ділення. Так виглядає наш вираз. Обчислюємо його. Дорівнює 920. Правильно. І останній вираз складемо. Перший множник 650, другий частка чисел 204. Отже, множники – це дія множення. Так, 650 ми множимо на частку 204. 204 частка. Обчисліть. 32 500 наша відповідь буде. Так, в обчисленнях можна робити на чорнетці. Наступна вправа в нас 545. Будемо знайомитися з виразами та послідовністю виконання порядком дій у них. Вираз у нас 427 множити на 58, відняти 604 множити на частку 816 та 24. Порахуйте, скільки дій містить наш вираз.
У цьому виразі в нас 4 дії, так? Отже, визначаємо порядок дій. Перші дії виконуються обов'язково у дужках, так? А в нас у дужках частка 816 та 24. Отже, це буде перша дія. Записуємо її нижче у стовпчик та ділимо 816 на 24. Визначаємо перше неповне ділене 81, ділимо на 24, візьмемо по 3, перевіряємо, 3 множимо на 24, буде 72. Віднімемо, остача 9 та спускаємо 6 одиниць. Створюємо друге неповне ділене 96. Ділимо на 24 та у частку записуємо 4. Перевіряємо, 4 множити на 24 буде 96. Так, отже, підібрали числами правильно. Частка буде 34 дорівнювати. Отже, першу дію ми виконали, далі дивимося на наш вираз. Наступною дією будуть поступово виконуються дії множення та ділення. Так, у нас тут дії множення дві, тому спочатку ми множимо 604 на отриманий результат частки в дужках на 34, яку ми обчислювали в першій дії. Починаємо обчислення з одиниць, так? 4 множити на 4 буде 16, 6 пишемо, одиницю тримаємо в пам'яті. 4 множимо на 0 буде 0, і одиниця, яка була в пам'яті, 1, записуємо на місці десятків. 4 множимо на 6 – 24. Записуємо і утворюємо перший неповний добуток 2416. Починаємо множити десятки. 3 множити на 4 буде 12, 2 пишемо під десятками, одиницю тримаємо в пам'яті. 3 множити на 0 буде 0, і одиниця, яка була в пам'яті у нас, записуємо 1. І множимо на сотні. 3 множити на 6 буде 18, так? Записуємо і додаємо 2 неповні добутки. 6 спускається, 1 і 2 – 3 десятки, 4 і 1 – 5 сотень, 2 і 8 – 10 буде 0, пишемо 1, запам'ятовуємо тисяч, та одиниця, і одиницю, яку тримали в пам'яті, 2. Результат добутку 20 536. Отже, наступна дія, в нас залишилися ще дві дії – добуток і віднімання. Звичайно, спочатку виконуємо дію множення. Так, 427 множити на 58. Починаємо множити, визначаємо 8 одиниць на 427 та визначаємо перший неповний добуток.
3416. Далі помножимо десятки, 5 множимо на 427. Записуємо, не забувайте, під розрядом десятків починаємо. Другий неповний добуток 2135. Отримані два добутки додаємо. Виходить у нас 24 766. Так, і ось у нас залишилась остання четверта дія віднімання. В останню чергу ми вже віднімаємо та додаємо поступово. Так? У нас одна дія віднімання тут. Нам необхідно перший добуток відняти, який ми щойно множили, 427 на 58. Відняти другий добуток 604 помножений на 34. Отже, перший добуток, його результат, відповідь 24 766, а другий добуток, його відповідь 20 тисяч було в другій дії у нас 536. Віднімаємо. Перевіряємо відповідь 4230. Зараз за таким самим чином номер 546 ви розв'яжете самостійно в стовпчик також вирази, обчислюючи, вибираючи правильний порядок дій. Отже, записуємо перший вираз рядочком і визначимо, які дії будемо виконувати в якій послідовності. У нас є ділення, додавання та множення. Звичайно, перші дії у дужках, так? У дужках першу дію виконуємо ділення чи додавання? Звичайно, це буде ділення. Далі друга дія буде додавання. І вже останньою третю дію ми виконуємо добуток, так, множення. Запишіть три дії стовпчиком нижче під виразом. Ставте відео на паузу та виконуйте обчислення. Перевірте вашу відповідь. 56 373. Якщо у вас не так, то значить ви десь допустили помилку в якійсь із дій. Перерахуйте все. Наступний вираз записуємо також рядочком. Визначаємо порядок дій у дужках. Буде перша дія множення, так, друга дія віднімання і третя дія ділення. Запишіть три стовпчики нижче та виконайте обчислення. Відео на паузу. Звіряємо відповідь 50 581.
Продовжуємо працювати. Задача 537. В даному вправі в нас дві задачі. Розв'яжемо обидві та в кінці порівняємо їх. Перша задача. Один шофер перевіз самоскидом 560 центнерів цементу, другий – 490 центнерів. Перший шофер зробив на два рейси більше, ніж другий. Скільки рейсів зробив кожний шофер, якщо вантажність самоскидів однакова? Запишемо задача, розв'язання та почнемо обчислювати. Отже, щоб порахувати, скільки кожний з них привіз рейсів, треба знати, скільки вони возять за один рейс. Нам відомо, що перший шофер зробив на два рейси більше, адже в нього він більше цементу привіз – 560. Наскільки же ж 560 більше, ніж у другого шофера 490? Знайдемо в першій дії різниці. Рахуємо, виходить 70 центнерів різниця. Тобто на 70 центнерів більше привіз перший шофер. І це на два рейси більше, відомо за умовою задачі. Якщо 70 центнерів – це два рейси, то ми можемо знайти, скільки возять вони за один рейс. Дією ділення 70 ділимо на 2 рейси. Буде в нас, порахуйте, 35 центнерів виходить за один рейс. Возять шофери. Тепер кожен з них скільки рейсів зробив. Якщо перший шофер привіз скільки цементу? 560, і за один рейс 35 центнерів. Розподілимо на один рейс і знайдемо кількість таких рейсів, скільки він зробив, щоб перевезти ці 560 центнерів. Порахуйте, перевірте, виходить 16 рейсів. Перевіз перший шофер. В четвертій дії порахуємо, скільки перевіз другий шофер. Якщо він привіз 490 центнерів, також за кожен рейс 35 центнерів ділимо, буде 14 рейсів у другого шофера вийшло. Запишіть відповідь 16 рейсів та 14 рейсів. Перейдемо до другої задачі цієї ж вправи. Пишемо ще раз задача і знайомимось з умовою. Два шофери перевозили самоскидами цемент. Один зробив 16 рейсів, а другий 14. Перший шофер перевіз на 70 центнерів більше, ніж другий. Скільки центнерів цементу перевіз кожний шофер? Так, умова у нас дещо подібна, але трішечки відрізняється. Нам навпаки тут треба знайти, скільки центнерів цементу привіз кожен, так? А відомо кількість рейсів. З першої дії ми знайдемо спочатку різницю рейсів. Наскільки рейсів перший шофер зробив більше, віднімаємо кількість рейсів 16, 14, віднімаємо. Виходить, що на 2 рейси більше зробив перший шофер. І він привіз на 70 центнерів більше за умовою. Ми 70 розподілимо також у другій дії на 2 рейси, наскільки більше він привіз. Щоб знайти, скільки центнерів за один рейс він возить. 35 центнерів. Знаючи, що за один рейс 35 центнерів водій возить і зробив 16 рейсів перший шофер, ми можемо знайти, скільки центнерів він привезе за ці 16 рейсів. Якщо кожен по 35 центнерів, то ці дія множить, так? Помножте. Звичайно, це буде 560 центнерів. Привіз перший шофер. Другий шофер зробив 14 рейсів. Кожен по 35 також множимо, буде 490 центнерів. Записуйте відповідь 560 та 490 центнерів. Отже, зробимо висновок цих двох задач. Як ми їх можемо назвати? Це обернені задачі. Так? Перша задача було відомо нам кількість центнерів кожного шофера, так? І наскільки рейсів більше. В другій задачі нам навпаки відомо кількість рейсів і наскільки центнерів більше привіз перший шофер. Такі задачі називаються оберненими. Наступна задача у нас номер 539. Нам необхідно знайти значення виразів, якщо а буде дорівнювати 36. Отже, знайомимось. Довжина сторони квадрата а сантиметрів. Склади вираз для знаходження периметра і площі квадрата. Давайте пригадаємо, як знайти периметр квадрата. Периметр – це сума всіх сторін, так? Але ми можемо її знайти у квадрата добутком, так як кожна сторона в нього однакова, так? Якщо кожна сторона а сантиметрів, то нам необхідно 2 помножити на суму його довжини і ширини. Підставляємо під значення А 36. Виходить вираз 2 помножити на суму 36 і 36. Обчислюємо. Виходить 144 см. Периметр квадрата. Тепер обчислимо площу. Площа – це добуток ширини та довжини квадрата, так? Так як вони однакові квадрата, то це буде А помножити на А. Підставимо також значення А 36 помножити на 36 та обчислимо. Відповідь 1296 квадратних сантиметрів. Ось такі вирази в нас вийшли. І наостаночок задача усно у книжці А сторінок. Петрик прочитав 5 восьмих книжки. Скільки сторінок прочитав Петрик? Якщо в книжці А сторінок, а він прочитав частину цієї книжки, а саме 5 восьмих, то щоб знайти 5 восьмих від книжки, треба який вираз скласти? А поділити на 8 та помножити на 5. Цей вираз і буде розв'язком задачі.
Домашнє завдання виконайте на сторіночці 96, номер 550. Обидва випадки. Вирази на визначення порядку дій у них. Правильно проставте порядок дій та виконайте обчислення стовпчиком. Та обираємо колір, який характеризує ваш настрій уроку. Ближче до червоного чи ближче до зеленого. Ну а я з вами прощаюсь. До нових навчальних зустрічей. Бувайте!